Мої вітання, друзі! Ви на каналі Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні до нас долучається Сейраш. Тому ефір буде дійсно ексклюзивний. Прошу максимально сконцентруватись увагу на тих відповідях, які буде давати вона. І, безумовно, на основі них, будь ласка, ставте питання вже на наступні ефіри. Ми залюбки будемо давати відповідь на них. Тому вам цікавого перегляду і слідкуйте за нами. Вітаємо вас на каналі Астрофеномен. Сейраш, раді, що нарешті ви до нас завітали. Про вас дуже часто, коли запитували наші глядачі, і нам надзвичайно цінно про те, що сьогодні ми нарешті зможемо вже все ж таки почути від вас розклади і відповіді на ті питання, які турбують абсолютно всіх українців. Сейраш, вітаємо вас.
Да, добрий день.
Отже, переходимо. Отже, переходимо ми відразу до питань, які дійсно сколихнули абсолютно всю країну і навіть, можливо, світ, про те, все ж таки, чи розпочнуться військові дії між ка ен де ер та Південною Кореєю в дві тисячі двадцять п'ятому році.
М, Я дивилася це питання на початку тижня, і там випадає е, ну, така динаміка більш схожа на м, американські гірки. Тобто загострення провокації від Північної Кореї будуть, е, Південна Корея буде на них відповідати, м, дивлячись із того, які там будуть провокації, а там будуть задіяні певні, я так розумію, агресивні коливання. І воно йде от по наростаючій на спад, по наростаючій на спад. Тобто загострення конфлікту, о, воно випадало, але воно не є як, воно не випадало як початком прям стовідсотково те, що можна назвати повноцінною війною. Скоріше, знову якісь прикордонні колихання, якісь прикордонні гойдалки, отака от більша історія, як мінімум на тому етапі, на якому ми зараз можемо передиви-, ну, продивитися цю ситуацію.
Тобто прямої війни не буде, правильно розумію?
Ну, поки є провокативна історія. Я сподіваюся, що до прямої війни не дойде. Поки те, що відбувається, те, що є в планах, це провокація, аніж повноцінний вступ до війни. Для того, щоб стався вступ о, в військові дії, потрібні, мають скластися певні умови і передувати ці умови. Їх зараз наразі немає. Але ситуація, ну, я ж не можу, на жаль, на роки дивитися, там на, в прогнозі на десять років, на п'ять років, навіть на декілька років у рамках того, коли певні рішення приймаються тупо там, за, за день, за два і вносять корективи в існуючі якісь процеси.
Однозначно, я з вами погоджуюсь. І також давайте поговоримо про випробування ядерної зброї ка ен де ер. Це певний шантаж Південної Кореї.
Не, ядерні випробування у Північній Кореї – це абсолютно регулярна історія. Вони починають, якщо ми з вами проаналізуємо, як вони себе поводять, то вони достають і брязкають своїм ядерним озброєнням тоді, коли їм потрібно якогось ресурсу, якоїсь підтримки або поступок на якісь політичні там дії і так далі, тому подібне. Так, це із того, що зараз відбувається. По-перше, скоріше за все, і це закономірні навчання, бо вони виходять по правосуддю. Я не здивуюся, якщо вони були заплановані. Просто ми можемо про це не знати, тому що Північна Корея мало кого ставить у відомості, коли вона там вирішила зробити ядерне навчання, бо плювати всі на то хотіли. От когось про щось повідомляти. Але це має, ну, от, із того, що випадає, це має реально більш такий демонстративний характер, ніж переход до дії.
Почули вас, дякуємо вам. І сьогодні з'явилась новина на рахунок того, що в Зеленського відбудеться найближчим часом екстрена розмова із нинішнім президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Про що потенційно можуть говорити, про що можуть домовлятись, чи можуть розглядати в першу чергу а, безпосередньо план перемоги Зеленського, в тому числі ті пункти, які він оголосив, чи, можливо, це буде пов'язано щось, наприклад, із допомогою.
Це напряму стосується обговорення пунктів, тільки не ті, які він оголосив, а скоріше ті, які залишилися за кадром по Верховній Жриці. Бо хто мене там дивиться давно на різних каналах, знає, що Верховна Жриця частіше за все випадає або як сигніфікатором якихось спецслужб, або як приховання, або таємна інформація, яка залишається за кадром. І з того, ну, із того, що в мене випадає, скоріше розмова йде знову про Штати як про третю сторону. Це перший момент. Другий момент пов'язаний, да, він дійсно пов'язаний із ресурсами його надавання, його кількості, і, я так розумію, спірні моменти, які пов'язані із взагалі міжнародною політикою, можливо, вступу в НАТО, якась така історія, типу, тому що намагається а, з, і, із того, що можна переглянути, із того, що можна просто навіть зрозуміти із переліку новин, а, у, у нас намагається будь-яким способом прийняти важливих рішень до моменту виборів у Штатах при каденції Байдена, яка є зараз. Тобто домовитися про якісь ключові штуки при цьому президенті, а не чекати і передомовлятися при новому.
І, власне, що стосується плану перемоги Зеленського, чи наскільки його загалом реально реалізувати в цьому році? Всі пункти, які вказані, в тому числі і про НАТО, і про Євросоюз, і, власне, ті якраз таємні, які нам не називали.
Насправді в цьому році це супер малореалістична історія.
Починаючи від передачі якогось специфічного озброєння, про яке там натякають, по, закінчуючи, а, ви, давайте так, мабуть, вибудовуванням стратегії та тиску на Р Ф, тому що воно так красиво звучить у мир, ну, у план, плану перемоги, як хоп, і ми прям змусимо сісти Росію за стіл перемовин. Але щоб стався оцей хоп, і ми змусили, мають передувати якісь дії, які ми за три місяці фізично не зможемо зробити ні на полі бою, ні в економіці, ні в міжнародному політичному тиску. Тому це таке, давайте, ну, мабуть, початок у цьому році, не більш того. Тобто це не виглядає як щось, що можна розрулити за три місяці. І це не виглядає як щось, що можна розрулити за півроку.
Ну, тут цілком із вами погоджуюся, але разом із тим Росія, в принципі, теж вже почала говорити про перемовини, наскільки вони в цілому можливі в цьому році, чи будемо ми сідати за стіл, і, відповідно, зрозуміло, що на їхніх умовах ми ж не будемо погоджуватися це робити. А що вони будуть робити, пропонувати для того, аби завершувати війну?
Росія говорить про перемовини виключно в контексті того, які умови висуває сама Росія. <clears throat> Сідати за стіл перемовин на умовах, які не влаштовують Росію, Росія не збирається. Держава, яка хоче перемовин з іншою державою, давайте так, саме примітивне, мабуть, не а, фігачує її, не продовжує фігачити її ракетами, правда? І не і зупиняє наступи якісь, і йде мова про заморозку якогось конфлікту для того, щоб знайти якийсь консенсус. Цього з боку Росії не відбувається. Про яке бажання перемовин, саме двосторонніх, може йти мова, окрім того, що Росія вимагає е, сісти за стіл перемовин виключно на її умовах. Правильно, нічого не передує тому, що Росія згодна сідати за стіл перемовин на, на якихось інших умовах, окрім своїх. Тому тут, ну, така собі історія. А у нас поки що, знову ж таки, немає тих важелей, і про них тільки починають зараз говорити, для того, щоб змусити Р Ф сісти за стіл перемовин на чиїх інших умовах. Це мають бути серйозні важелі, це мають бути серйозні торги. Торги там територіальні, я маю на увазі, та, там по, по військові дії, які дозволяють деокупувати якісь території, там вийти на захоплення їх нових територій, а в кінці кінців санкції, міжнародний тиск на якесь захоплення, але цього поки не відбувається, про це тільки говорять, про це от тільки зараз почали більш серйозно говорити, коли а Зеленський анонсував план перемоги. Да? Там є певні пункти, які можуть стати тисковими пунктами, але їх ще нема фізично. І ми тільки на початку їх створення як такого, як прецеденту. Тому тут, переглядаючи питання другого саміту миру, у мене вже тоді е, По-перше, виникало питання до того, наскільки його реально провести в ті терміни, які тоді озвучували. І ми бачимо зараз, що його і не проведуть в ті терміни, які планували провести попередньо. От, а по-друге, ну, для того, щоб там всадити Р Ф, ну, треба мати важель. Важеля поки немає.
Ще одне важливе питання, те, що стосується допомоги від наших партнерів. Зокрема, Франція говорить про те, що не будуть надавати нам обіцяну допомогу, і з чим це пов'язано, а, і чи буде якісь певні надходження від, наприклад, інших партнерів до кінця цього року?
Франція скоріше говорить про те, що вона не може видати ресурсу більше, ніж вона може видати. Тому що, як не крути, тут третя, третьою стороною виступає не тільки кожна окрема країна, а Євросоюз всі вкупі і інші держави всі вкупі. Так, ми любимо з вами говорити, там Німеччина передала те, там Франція передала се, Іспанія передала іще щось. Зовсім без підтримки нас не залишають. Ієрофант як третя сторона і імператриця як ресурс у нас полишається. Просто вони компенсуються або із загального якогось куша, або з інших якихось сторін. Тобто тут, ну, Франція не може вижати із себе і передати нам щось, що є критично важливим для самої Франції, або чого в неї просто немає фізично. От і все.
Тобто це ніяк не пов'язано, умовно кажучи, із Російською Федерацією, що там вона якось на них повпливала або запропонувала там, умовно кажучи, наприклад, дешевий свій газ або інші якісь альтернативи.
У нас, давайте так, бездія наших партнерів в активній їх е, е, вимозі, да, в активній фазі з початку війни, вже демонструє про те, що Ерефія пролобірувала все, що можна було зробити на момент початку тієї повномасштабної війни, задовго до того, як вона почалась в двадцять другому році, підсаджи, підсадивши всіх на енергоресурси і так далі, і тому подібне. Перехід на інший ринок – це не така легка історія. Я зараз нікого не виправдовую, але, на жаль, це не робиться за там, півроку, за рік і так далі. Чи могли у наших партнерів бути <clears throat> потенційно десь агресивніші дії? Да, безумовно, могли. Якби у Р Ф не було важелів тиску, а вони у неї є, і вони полишаються, вони нікуди не ділися. Тому тут, чи є там слід Р Ф, безумовно є, але не в такому обсязі, як, як перша причина того, що Франція зараз зробила таку заяву.
І також, що стосується, що стосується допомоги від, від безпосередньо Сполучених Штатів, Байден обіцяє Зеленському збільшити допомогу в Україні на чотириста двадцять п'ять мільйонів. Це черговий пакет, який вони обіцяють передати. Чи встигне він підписати його і безпосередньо надати нам іще до кінця своїх повноважень як президента?
М, якийсь пакет дійсно затвердять. Я не впевнена, що ми а, маємо те, що було викладено нещодавно у публічний простір, бо знову в мене Верховна Жриця, але якийсь пакет допомоги або якась історія з тим, що потім, да, по правосуддю і пажу Пентакли щось перспективне, фінансове, там, матеріальне, ресурсне, а, Байденом буде завірено. Але, скоріше за все, по Верховній Жриці це не зовсім а, в тих пунктах, які були викладені у, у, ну, у простір, да, інформаційний. Щось полишається за кадром, безумовно.
Почули вас, зрозуміли і рухаємось далі по наших запитаннях. Зокрема, Шольц заявив про готовність перемовин із Путіним про досягнення так званого справедливого миру в Україні. Чи встиг уже Путін йому сісти на вуха і, власне, запропонувати певні якісь свої, як то кажуть, плюшки, інші можливості для того, щоб Шольц переходив на бік Росії?
М, ні, нічого там ще ніхто не встиг, там просто потрібно розуміти контекст, тому що у, а, у а, Росії на а, Шольца в тому числі є якийсь цікавий важіль тиску. Він випадає постійно, шантажного характеру. Це причина того, чому Шольц себе так, так поводить, біполярно. Да, підтримую, ні, не підтримую, да, готовий, ні, не готовий. Тут переживаю, тут суся, тут сруся, тут іще якась історія. Тому що є, скоріше за все, із того, що випадає, є якийсь компромат, який, ну, вгрохає просто політичну кар'єру Шольца і його рейтинги. Його бажання зв'язатися із Путіним, знову-таки, пов'язане з бажанням того, що Шольц хоче бути неймовірним європейським миротворцем і думає, що він зможе якимось чином повпливати, але даних дій поки що не відбулося. Переглядаючи питання, чи буде у них дійсно якийсь зв'язок, чи вони там зізвоняться, чи вони поспілкуються, чи буде переданий від Шольца Путіну якийсь меседж і назад, да, випадало, що скоріше за все це дійсно станеться, але Шольц буде видавати якусь інформацію а, такого самого о, давлячого характера на Путіна. Тобто, умовно, там буде дзвінок, де о, Володя, значить, слухай, якщо ти не зробиш оце і це сам, на тебе будуть тиснути ось так, ось так, ось так. Ти, ну, типу, і ти не вивезеш. Тобто це як загальна передача якоїсь інформації. Тому тут не, ну, не, не така однобока історія з відносинами. Там є, я ж кажу, шантажні елементи, які застосовуються Ерефією для тиску на інші країни європейські.
Сейраш, давайте також поговоримо про те, що очікує зараз абсолютно весь світ. Це вибори Сполучених Штатів Америки. Всі досить активно і приковано дивляться до того, що відбувається, до цієї передвиборчої гонки. І, власне, якщо ми говоримо саме про момент на сьогоднішній день, то в кого все ж таки ви відчуваєте, що більше шансів на перемогу?
М, Ні в кого я не відчуваю на шанси на перемогу, тому що, ну, це не мій метод відчувати, хто ж там переможе. Виборча ж система в Штатах, вона достатньо хитра і достатньо складна для того, щоб на даному етапі здорово ми робили аналітику навіть із тих цифр, які ми бачимо. Тому що там те, що є, видає соцопитування, і те, що буде насправді на виборах, це абсолютно дві різні речі. Чи є у, на даний період часу, а, наприклад, у Камали Харріс варіація перемогти? Так. Чи вона значна? Так. Але е, е, у нас до виборів у Штатах, верніше, не у, не, не у нас, а у них, а, є іще певний проміжок часу, в якому, скоріше за все, із того, що випадають, буде задіяні знову якісь скандальні, темно-піарні прецеденти, <clears throat> які будуть використовувати опоненти для того, щоб залучити більшу кількість тих, хто іще не вирішив, він республіканець чи демократ. І ці, давайте так, голодні ігри, тому що я це інше не, по-іншому не назву, в яких ще може змінитися рейтингова таблиця, вони ще є, вони ще в процесі відбуваються, ми їх ще побачимо. І це може перевернути те, як буде сприйматися кандидат або ціла його от якби партія і фракція. Тому тут іще зарано говорити, навіть якщо ми в прогнозі дивимося.
А, чи будуть якісь певні провокації від Російської Федерації на виборах у Сполучених Штатах Америки? Наскільки це загалом, в принципі, в цілому можливо?
М- Mm, ні, вони в, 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 тут випадає однозначно, вони будуть намагатися сунути свого носа, е, купляти, шантажувати, тиснути, і, е, бо, ну, на жаль, мають пазурі там у високих кругах по всім точкам світу, так? Е, у цьому форматі у, усілякі русняві ФСБшники вміють працювати красиво. А, от, е, лізти вони в будь-якому випадку будуть, але лізти вони будуть із того, що в мене випадає, не більше, ніж вони лізуть у вибори в Штатах зазвичай. А вони втручалися в абсолютно всі при, при, виборчі процеси, які були у Сполучених Штатах за останні там років двадцять, якщо не більше. От, вони так робили і до Путіна, і, і при Путіні, і будуть, скоріше за все, пхати туди носа і намагатися тиснути і спекулювати навіть після Путіна. Тому тут вони втручатися будуть, але не більше, ніж зазвичай.
Сейраш, ну і, власне, Трамп кілька днів тому у своїх заявах, в своїх наративах говорив про те, що Третя світова вже дуже близько. Чи дійсно це так? Чи може вона розпочатися в цьому році або в наступному році? І чи є в нас якісь певні а, моменти, якими ми можемо, в принципі, зупинити Третю світову війну?
М, Конкретно ми з вами ні. Конкретно наша держава також ні. Ми не той гравець на ринку, який має важелі тиску для того, щоб когось шантажувати і зупиняти Третю світову війну. Чи може розпочатися загалом Третя світова війна? Так, напруження у нас нікуди не дівається, і як би не розрулився би а, військовий, як би не розрулилася війна і загалом військовий процес між а, Україною і нашим конченим російським ворогом, це не е, прибирає питання напруження тайванського питання, це не прибирає момент Ізраїлю і його, да, так скажімо, війни, це не прибирає питання напруженості між двома Кореями, це нікуди не прибирає питання, яке наче поки заглохло, але це тимчасово Нагорного Карабаху, і це нікуди не прибирає момент того, що почнуться заворушення на Кавказі, які вже починають, да, відбуватися. А, <clears throat> а якщо, а якщо, скажімо так, на Ерефії зміниться влада, то Кавказ, він вибухне зі своєю всією Якутією, Дагестаном, Чечньою, оцією всю історію. Тобто у нас немає періоду затишшя, у нас є період загострення конфліктів, яких ми вже перерахували з вами шість штук. От, і Тайвань, наприклад, і китайське питання, і питання Тайваню, воно найгостріше. Для, для того, щоб назвати прямо заходом на Третю світову війну у цьому році, дуже навряд чи. Наступний рік випадав більш напруженим, але б я також не сказала на сьогоднішній день, що прямо у наступному році Третя світова. Але, на жаль, ризики на те, що ми можемо вступити в фазу отакої коаліції, там всі проти всіх, і переходу до якихось світових дій, вона зберігається. Чи можемо ми повпливати? Ну, як людство, безумовно, можемо, та чи будемо? Ну, це вже п'яте питання. Для того, щоб на щось впливати, треба мати, знову ж таки, важелі тиску і десь згадувати про те, що потрібно з цим щось робити. А ми маємо тільки старих дідів з ядерним озброєнням, які міряються піськами, хто із них більший диктатор на цій планеті. Тому поки вони існують, на жаль, і поки людство, мабуть, існує, питання Третьої світової висить у повітрі, як дамоклов меч.
Сейраш, перепрошую, ну і на завершення ми бачимо про те, що відбувається на сьогоднішній день в плані катастрофи у Сполучених Штатах Америки, чи а, які катастрофи можливі у всьому світі до кінця року, а, чи будуть якісь певні, в тому числі катастрофи, наводнення, землетруси і все, що тільки можливо на території України, а, і, власне, в тому числі і в світі.
Ну, е, враховуючи те, що іще на початку року я робила розклад, е, як і багато, ну, як і багато майстрів, пов'язаних із тим, який там аркан в році, що передує цьому року і так далі. двадцять третій рік випадав як максимально водяний рік, і ми бачили там велику кількість цунамі і трагедії, пов'язані з водою першочергово. Цей рік фігурував як рік повітря і землі. Тобто це якраз землетруси, виверження вулканів і а, усілякі торнадо і так далі. По Україні у нас там а, зима, зимовий період, він буде достатньо такий, можна так сказати, з природньої точки зору, нестабільний і з якимись колиханнями. Можливо, це пов'язано із якимись циклонами, поривами вітру, тобто такими, такими нюансами. Ми, як територія землі, ну, <clears throat> територія на нашому континенті, ми є достатньо стабільними для того, щоб нас обходило стороною сильний землетрус, вулканів у нас з вами немає. Єдине, що нас з вами бентежить, це вода і е, повітря. І от з повітрям, я ж кажу, на цей рік зима може бути, давайте її назвемо, повітряною чрезмірно. Те, що стосується нас. По воді, якщо це не рукотворна історія, у нас може бути достатньо спокійна історія з водою, якщо ніхто не втрутиться у ці процеси. От, у світі так і полишається на цей рік тенденція, пов'язана із вітрами та виверженнями вулкану, от це першочергово. От, що буде на наступний рік, будемо дивитися вже ближче до кінця року або на початку наступного року, тому що зараз ще, ну, важко про це сказати, це треба дивитися в потрібний період для того, щоб подивитися це коректно. Тому, да, у нас ще поки до початку нового року будуть певні, давайте так, ну, катаклізми, отак от це назвемо, в різних точках світу, і у нас зима може бути такою достатньо напруженою.